Ну і Росія нікуди не дінеться. Одна з передумов, звісно, була би зміни режиму в Росії. Тому що очевидно, що рано чи пізно європейська частина Росії буде тяжіти до саме Євросоюзу в якомусь формі. Ну, там Московія, яка ми <laughs> зараз так і називаємо Московія, от саме цікава Московія, якраз вона і може бути <laughs> більш притягнута до Європи. А Схід, далекий Схід, звісно, зараз після цієї війни все розвалиться. Там або Китай зайде експансію свою економічною. Тобто Росія не збережеться в таких вигляді. Тому, якщо зніметься оцей фактор тиску з цього боку, це вже покращить нам набагато ситуацію і створення правильної мережі країн, з якими ми знайдемо рішення співіснування. Це Туреччина, важлива країна регіону, це, ну, я сказав, Росія і Кавказ, Центральна Азія, які залежать. І я вам скажу одна річ, яку ми зараз недооцінюємо. На шляху до ЄС у нас будуть дуже складні відносини з сусідами, уже членами Європейського Союзу. Насамперед з Польщею, на жаль. Насамперед. І не з нашої ініціативи. Це Угорщина, це Словаччина, це Польща, це Румунія. І я тільки віддаю належне зараз тим країнам, в першу чергу румунам, і що вони так дуже, дуже грамотно побудували зараз свої дії. Що не скажеш, ну, про Угорщину, скажімо. Тому дуже багато факторів, але ви бачите, що, я думаю, не через 10, звісно, років. На це, на жаль, ця війна нас відкинула на років 15 назад, але членство в Європейському Союзі нам би в два рази скоротило дистанцію. Так що я оптиміст в цьому плані, але реаліст. Тому я думаю, що років 15 ми побачимо абсолютно нову країну.